Подружжя Берманів у Сарнах стало символом поєднання України та Європи. Жителька міста знайшла своє кохання в інтернеті на сайті знайомств. Міжнародне весілля молодята вирішили відгуляти саме на День Європи.
Ми вже живемо в Стокгольмі, у Швеції, практично вже декілька місяців. Зараз просто вирішили офіційно одружитись. Yeah, when we will play
She's from Ukraine.
Вона з України, я з Німеччини, а живемо взагалі у Швеції.
Під час урочистостей з нагоди Дня Європи зі сцени пара бажає жителям міста стати ближчими до Європи. Аби сарненчани познайомилися з нею, на центральному майдані облаштували європейське містечко. А польські делегації з партнерської гміни Длуголенка та міста побратима Нового Двору Гданського приїхали поділитися досвідом вступу до Євросоюзу. Кажуть, Унія допомагає їм будувати дороги та міста, але шлях до неї був тривалим та важким.
Чималий термін пішов на підготовку до вступу Польщі до Євросоюзу, і також довелося суттєво змінити законодавство. Це спочатку не подобалося полякам.
Також на святкування завітали члени представництва Євросоюзу в Україні. Під час урочистої промови вони пояснюють, чому поточний рік є переломним у стосунках між Європою та Україною.
15 травня 2013 року Європейська комісія прийняла надзвичайно вагоме рішення стосовно України розпочати процес наближення вашої країни до підписання угоди про асоціацію. Його заплановано на листопад цього року.
А ще єврочиновники завітали до Сарн, щоб виконати важливу місію – здійснити офіційне підняття прапора Європи.
Мені дуже приємно, що депутати міської ради Сарненської вперше в Україні ухвалили рішення про підняття прапору Європи на центральній площі міста.
Центральним майданом святкування не обмежується. Вулицями Сарну рушає велоколона з європейською символікою. Втім, їхній маршрут виходить далеко за межі міста. Міська влада Сарн хоче стати прикладом для інших населених пунктів України, зокрема області та району. Прапор Європи велосипедисти урочисто повезли до селища Клесів. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».